Вітаємо шанувальників футболу. Городі показує Новояворівськ, центральний стадіон імені Олега Русина. З вами коментатор Василь Тріска. В ефірі Прем'єр-ліга, Гірник Новояворівськ, еф ка Миколаїв. Сьогодні зустрічаються одні з лідерів обласного футболу, бронзова і золота команда минулорічного чемпіонату. Отож, Гірник Новояворівськ, еф ка Миколаїв, суперники достойні один одного. На даний момент у турнірній таблиці вони також є сусідами. На сьогоднішній день футбольний клуб Миколаїв посідає четверту позицію після двадцяти матчів в активі миколаївців сорок очок, у Гірника на чотири очки менше, також зіграно двадцять матчів, тридцять шість очок і п'яте місце. Уся суддівська бригада місто Львів. Спостерігач арбітражу Орест Шмигельський, місто Львів. І ось Роман Блавацький дав свисток про початок цього матчу. З м'ячем Гірник. Залишається по чотири гри зіграти обидвом командам, тому ціна кожного здобутого чи втраченого очка вкрай велика. Обидві команди все ще зберігають шанси на нагороди чемпіонату. Атакує Гірник. Юрій Пазеняк. Остап Брода. Контролюють м'яч господарі. Брати Пазеняки зіграли між собою. Юрій входить у воротарський майданчик і сходу пробиває Ярослав Деда, капітан Гірника. В один дотик бив у ближній кут, але м'яч буквально в сантиметрах пролетів повз стійку воріт. Ось вже такий на першій хвилині момент господарів. А це вже контратака Миколаєва. двадцять дев'ятий номер Назар Цюпка. І фолить Назар Цюпка. І тут Деда. І ще одна передача. І поперечка. Деда не зміг добігти до цього м'яча, щоб пробити вже його у порожні ворота. Миколаїв знову перехопився м'яч, знову пробує проводити атаку. Назар Цюпка. Такий простріл вийшов. Потужний від Назара Цюпки, і м'яч покидає межі футбольного поля, а от для Гірника. На підборі Миколаїв. Ще навіс. Ні, це вийшла така передача. Штрафний майданчик.
І заблокували цей удар. І ще удар. Дальній удар від миколаївців. На місці Андрій Марчук. Ось така серія атакувальних дій від гостей із логічним завершенням. Ну, можна сказати, що зараз рівна гра. На початку матчу активнішими були господарі, створивши два-три гольових моменти. А зараз бачимо, вже Миколаїв адаптувався на футбольному полі і вже більше загрожує воротам Гірника. Не вийшов удару капітана. Зупинив гру. Ще передача на Деду. Деда з м'ячем, можна пробивати. І стійка! Ще момент у Ярослава Деди. Потужний удар. Ярослав Деда з м'ячем. Ще атака. Вербний з м'ячем. І тут же не дав захисник. Дуже швидка, швидка, можна сказати, контратака була. Подає Коваль. Сім гравців в штрафному майданчику Миколаєва. Відбивається господарі. Знову Коваль з м'ячем. Отут обіграв легенько і пробиває по воротах. Ще відбій. І ще буде дальній удар. Знову рикошети. І Андрій Марчук з м'ячем. Тут м'яч влучив у голову комусь з захисників. Настільки був потужний удар, що такий. І перехоплює тут Пазеняк. Є простір, можна йти вперед. Йде вперед Пазеняк. Володимир Вербний з м'ячем. Можна робити передачу в штрафний майданчик. <clears throat> І буквально з ноги Остапа Броди захисник знімає цього м'яча. Коваль з м'ячем. І фол. Фол від Юрія Пазеняка. Старицького. Деда з м'ячем. Вербний. Пазеняк, Юрій Пазеняк. Передачу в штрафний майданчик. Не дають пробити Деді. Брода. І пробиває. Пробиває здалеку а, Фульмес. Стінка з двох гравців від Гірника. Володимир Вербний і Віталій Пазеняк. По свистку показує Роман Блавацький. Виконання штрафного. І Григорій Коваль. Подача в штрафний майданчик. Відбивається Гірник. І тут фол, але м'яч у Фульмеса. Щоби не зірвати атаку, не свистів арбітр. Деда з м'ячем.
Не вдається йому віддати чітку передачу. Бариляк. Юрій Пазеняк. Ох, майстерно обігрує Цюбко. І Віталій Пазеняк сам не проходить передачі від Вербного. Набирав по флангу Віталій Пазеняк. І Деда, Деда, якщо приборкає цей м'яч, і удар Деди. Знову на місці Мар'ян Бурмас. З другої спроби забирає цей м'яч. Сім, сім гравців. Миколаєва штрафного майданчику. Подача від Коваля. І небезпечно було. Головою пробивав м'яч Слоневський. Віддає передачу. І тут може бігти Пазеняк. Віталій Пазеняк набирає хід на Деду, але тут Мар'ян Бурмас. Качор. І тут можна завдати прицільного удару. І відбивається, відбиваються господарі. І свисток на перерву від Романа Блавацького. В першому таймі маємо нулі. Відпочинемо хвилин дванадцять і повернемось. Бариляк біля м'яча, виконуватиме штрафний удар. І довга передача. Фульмес не повернув цей м'яч. Вербний. Деда там на верховій дуелі відіграє м'яч. Пазеняк. Вербний. І потрібно було бити Пазеняку, намагався обіграти суперника. Перехоплює м'яч Гірник. І Фульмес, Фульмес сам з м'ячем йде, можна йти. Вільно. Фолять на Фульмесу. Богдан Слоневський біля м'яча, подаватиме штрафний майданчик. Подача. І м'яч не доходить до Деди. Юрій Грабовський. Пазеняк. На брата Віталія Пазеняка. Проходить простріл. І Деда! Ох, це гол! Оце гол Ярослава Деди! Склався Ярослав у падінні ножицями через себе. Красень гол у дальній кут. Оце це майстер. Довів Ярослав Деда свій клас. Сьогодні було у нього вдосталь моментів. І ось такий, такий красень гол від Ярослава. Вивірена передача від Віталія Пазеняка в район одинадцятиметрової позначки. І Деда, Деда просто як майстер ас. Браво, браво!
Не так часто такі голи, ну, отримав справедливе попередження за те, що зняв футболку. Але це вже не має ніякого значення. Гол шедевр. один нуль. На шістдесят першій хвилині «Гірник» повів рахунку у надпринциповому матчі проти діючого чемпіона Миколаєва. Кутовий Миколаєва. І практично з лінії воріт вибиває м'яч. М'яч був практично у ворота. Дивом вдалося його вибити головою хтось з захисників «Гірника». Миколаїв був близький для того, аби зрівняти рахунок. Григорій Коваль, капітан Миколаєва, подає з кутового. Ще атака. Цього разу Марчук надійно фіксує м'яч. І тут Марчук має бути на м'ячі, так. Григорій Коваль. Подача з штрафного, потрібно відбивати. І тут же лише ногами відбиває Андрій Марчук. Не встигав він руками забрати цей м'яч. На підборі немає нікого Новояворівська. Бачимо все, що відбувається. І тут цілив у кут. І знову Марчук. Ух, не виходить удар гравця Миколаєва. Ох, там зачепився за м'яч Деда. І хороша передача тут на лівий фланг. Потрібно наздогнати м'яча. Фульмес з м'ячем. І ще віддав на Фульмеса. Пенальті. Так, стовідсотково. Стовідсотково прибирав захисника Фульмес. Взяв під себе під праву, і захиснику нічого не залишалось, як а, відверто збити Івана. Ну, виходив Іван Фульмес на хорошу позицію. Звідти реально можна було забивати. Святослав Зубар проти... Є! два нуль! два нуль. І це, і це, це майже перемога. Майже перемога, тому що ще кілька хвилин грати. Ось так сьогодні два головні бомбардири Деда і Зубар, вийшовши лише на останні п'ятнадцять хвилин, забиває цей гол з пенальті у доданий арбітром час. Атакує Миколаїв. Майже усі гравці пішли удари.
Затисли у штрафному майданчику миколаївці. І що тут? Положення поза грою. Переводять атаку на правий фланг. Може бути небезпечно. Передача у штрафний майданчик. І їх не доходить м'яч до Зубара. І все. Фінальний свисток. І «Гірник» святкує закономірну і заслужену перемогу з рахунком два нуль над Миколаєвом. Набирає тридцять дев'ять очок, наближається до, на одне очко до четвертого місця. Трибуни дякують, молодці. Дякуємо і ми команді, дякуємо за боротьбу, дякуємо за гарну гру, дякуємо за перемогу. З вами був коментатор Василь Тріска. До наступних зустрічей в ефірі.